Вітаю всіх на своєму каналі. Штрудель у мене буде сьогодні на скору руку. Ніякого тіста я не буду місити. У мене вже готове. Листкове тісто дев'ятсот грам, є і по п'ятсот грам. Но у мене великий кусок, тобто я його буду ділити на два. Сахара у мене тут вісім столових ложок. Одна чайна ложка кориці, шістдесят грам у мене ізюма. Ізюм я прокип'ятила, промила, щоб він був чистенький і сухенький. шістдесят грам вершкового масла, сім-вісім яблук. У мене яблука великі, я взяла сім штук. І паніровка обов'язково должна бути. Но паніровку я не буду ставити, так як чоловік мені купив не таку паніровку, як треба. Він купив паніровку до м'яса. Я її відкрила, а вона пахне часником і сольона. Того я її убираю. Але ви, якщо будете робити цей штрудель, обов'язково чотири столових ложки, якщо це буде у вас, ну, дев'ятсот грам тіста, у вас должно бути. Я розкажу, коли буду розкачувати, для чого ця паніровка нам треба. Ну і трошечки муки розкачувати саме тісто. Спочатку я займусь начинкою. Мені треба обчистити яблука. Думала не обчищати, але кожа у них така тверда. Якби були такі, знаєте, м'ягенькі, як білий налив, там м'ягенька шкірочка. Яблуко розрізаю на чотири частини. Убираю серцевинку і буду от нарізати такими от невеликими такими от кусочками, тоненькими. Тобто мільчить я не буду яблуко. Ну, от такі скибочки тоненькі. І відправляю в миску. От такими от дольками я порізала яблуко. Вони крупненькі, але тоненькі. І висипаю до яблук весь сахар. Висипаю корицю і висипаю ізюм. І хорошенько це все треба перемішати. Яблука люблять корицю. Надо, щоб все хорошо-хорошо перемішалось. То, що упало, не страшно, ми це все підберемо. Якщо ви не любите корицю, можете взагалі нічого не ложити. Хто любить ваніль, може положити чуть-чуть ванілі для запаха, хоча яблуки самі хороший запах дають. Дивіться, це на любителя. У мене просто я вирішила уважити свого чоловіка. Він сильно любить корицю. Я ні. А він просто, йому все б з корицею би. Я не любитель кориці, звісно. Бачите, тісто хорошо вже у мене розмерзлося, і я його ось так розкладаю. Так як у мене буде два штруделя, мені оцей пласт я розрізаю, ну, так приблизно на глазок посередині.
Так, один кусочок тіста я отак підсиплю стіл, ставлю на стіл, а другий кусочок тіста так само підсипаю і буду його чуть-чуть буду робити тоншим. Тобто качаємо. Потім так. То приблизно сорок на сорок у мене вийшло. І на розкачане тісто мені треба паніровочні сухарі. Це для того робиться. Я на паніровочні сухарі викладаю начинку із яблук. І ці паніровочні сухарики, вони вбирають вологу із цих яблук. І тоді воно не тече. Понимаєте? Ну, так як у мене нема, то я вже буду робити так, як виходить. Беремо наші яблука і розподіляємо по тісту. На край сильно не надо, то есть ми відступаємо від краю і завертаємо просто в рулет. Я його не буду тут загинати, я цього нічого не буду робити. Ну, витече вже витече, так і буде. Нічого не поробиш. Все, просто скручую рулет. Тут ми можемо просто взяти і защипнути наш рулет, верніше штрудель. Отак защипнули хорошенько. І з другої сторони так само. Противень застелила пергаментом і ставлю швом вниз наш штрудель. Все. І зараз ще один. У мене м'яке сливочне масло, можна розтопити його в мікроволновці, а можна просто отаке, бачите, як у мене комнатної температури. І я хорошо сливочним маслом змащую кожний рулет. Дуже це все швидко робиться, справиться кожна хазяйка. Смазала я рулети сливочним маслом, дуже обільно, як ви бачите. І тепер ставлю в духовку, вона у мене включена на сто дев'яносто градусів, буквально на тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять минут. Дивіться по своїй духовці, духовки у всіх різні. Спікся штрудель, дивіться, який він красивий получився, рум'яний і дуже-дуже крихкий. Пікся він у мене п'ятдесят п'ять минут, лично у моїй духовці. Поки гарячий, я чуть-чуть хочу взяти сахарной пудрой сверху його присипати.
От так от. Хочу якось взяти і вам розрізати, показати. Бачите, знизу. Знизу теж хорошо підпікся. Хочу вам порізати і показати. Дуже крохке тісто. Бачите, стільки начинки. Все дуже хорошо пропеклося. Ось такий він в розрізі. Дуже сочний, багато яблук і дуже вкусний. Ще гарячий просто. М-м, тане в роті просто. Дуже вкусно, дуже ароматно, ізюм чувствується. Це випічка для тих, хто не любить возитися з тістом. І це все дуже швидко робиться. Якщо гості на порогі, у вас є тісто в морозилці достали, воно розмерзлось і скрутили такий штрудель.